Мої вітання! Сьогодні буду квасити баклажани. Відрізаю все зайве і далі роблю наступне. Це рецепт, за яким готувала моя бабуся. І дуже смачно було, і в бабусі завжди така заготівля була в десятилітровому відрі. Значить, беру баклажан і роблю в ньому надріз. До кінця не розрізаю, ось так. Щоб можна було потім наповнити і начинка не випадала. Ось ми в цю сторону будемо вкладати, і начинка не буде з іншої випадати. Роблю все аналогічно з усіма баклажанами. Далі дивіться, вони в мене дещо різні за величиною, тому ось такі достатньо великі я буду проварювати окремо, а ось ті менші разом, також окремо.
Роблю.
Баклажани необхідно далі проварити у підсоленій воді. На два літра води сто грамів солі. У закипівшу воду відправляю ось ці більші баклажани і проварюю їх протягом трьох-п'яти хвилин, але знову ж все залежить від величини баклажана. Можливо, тут потрібно буде і сім хвилин. Це потрібно перевіряти, але баклажани не переварити. Перевіряємо ножем чи шпажкою дерев'яною. Далі баклажани викладаємо на якусь поверхню, викладаємо таким чином, щоб ось розріз ось так був збоку. І зверху ставимо гніт. Залишаємо так годинки на дві-три. Якщо баклажанів багато, можна залишити на ніч. У мене їх не так багато, тому годинки дві-три буде достатньо. За цей час вони охолонуть, і зайва волога, і якщо є гіркота, вони стечуть разом із водою. Далі беру олію, склянку, склянка двісті п'ятдесят мілілітрів. Ось вона в мене в мисці, і потрібно її добре розігріти до такого стану, щоб вона закипіла. Ну, ось видно, так, як з'явились бульбашки, ось для перевірки занурюємо і бачимо, біля шпажки з'явились додаткові бульбашки. Далі вимикаю і охолоджую олію. Далі на терці по-корейськи чи на крупну терку натираю велику морквину. І далі беру велику перчину солодку і нарізаю якомога тоншими смужками. Якщо... І далі беру голівку часнику і натираю її на дрібній терці. Я саме натираю, хоча можна також і нарізати. Додаю до цих овочів. Добре все перемішуємо, всі інгредієнти. Моя бабуся взагалі робила баклажани такі виключно із часником. Вона просто натирала їх часником, вкладала часник всередину баклажанів, і це виходило надзвичайно смачно.
Ще можна додати, якщо у вас є за бажанням та смаком зелень, наприклад, або перець, гострий перець. Я гострий не додаю, у мене така достатньо велика голівка часнику, мені пікантності цієї буде достатньо. Тобто далі, ну і далі фарширую. Ось баклажани, вони дві годинки у мене постояли під гнітом, ось такі вони у мене гарненькі, все зайве з них зійшло, зайва волога, знаходимо розріз і викладаємо в нього начинку. Гарненько вкладаємо сюди побільше. Ось так в цю кишеньку, в цей гаманець, ось так у нас виходить. І далі олія. Олія має охолонути. Якщо вона ледь тепла, також підійде. Нам туди просто доведеться занурювати і пальці також, щоб не було гаряче. Ось так гарненько занурюємо в олію і далі перекладаємо в ту ємність, в якій вони будуть зберігатися. І наступний беремо, знаходимо розріз і далі викладаю начинку. Ось так. І знову занурюю в олію. Гарненько з усіх сторін. І знову відправляю в ємність, в якій будуть зберігатися. І так ось наші баклажанчики. Забула сказати, що начинку, морква, перчик та часничок, їх також потрібно підсолити за смаком. Тому не забудьте про це, щоб баклажанчики були смачними. Обов'язково залишиться олія, але вона нам потрібна. Баклажани викладаємо зрізами догори і потім просто їх ось так поливаємо. І таким чином вони в нас будуть зберігатися і вкисати. Далі накриваємо і залишаємо їх вкисати протягом п'яти-семи днів. От п'ять-сім днів в теплому приміщенні при кімнатній температурі, а далі потрібно куштувати.
Все залежить.
Якщо вас влаштовує смак, кислота мається на увазі, то ви починаєте вживати, а всі останні баклажани залишаєте в цій олії, зберігаєте в холодильнику. Таким чином ви призупиняєте активний процес вкисання, подальшого вкисання цього продукту.
І
Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!